Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Ну що ж, коли вийде обнова, вроді ранги скасують. Ну зараз є. Давайте їх повідкриваємо, подивимося, що вони собою представляють. У нас тут нуль. Давайте їх відкриємо. Буде дев'ятий рівень. Надіюсь, тут вистачить всіх ресурсів і решта всього ось тут, ну, цих медалей, оцих мастерів і прочого. По опиту, на всякий случай зробив чотири мільйона. Даже там чуть більше. Ну, подивимось, скільки потратимо на срібло, бо то, тому що тут треба за срібло прокачувати, воно не безкоштовне все. І ще оце тоді відкриємо. Тут треба сьомий ранг, дев'ятий і одинадцятий. Тоже подивимося, що це за штуки, я думаю, ви їх читали, ну, на кожен танк воно різне, на ПТшку таке. Да? Ну що ж, давайте замітимо, скільки в нас всього є. Так, п'ятдесят три мільйона срібла, двісті сорок сім тисяч свободки. Давайте тоді відкривати, в нас тут нуль. Взагалі не прокачаний жоден ранг. Завжди хотів вам показати. Подивимось, скільки понадобиться, щоб прокачати п'ятдесят рангів. Ну що, жоден, саме найбільше, що в мене було, це три на вісім. А, що я хотів сказати, вісімка, дев'ятка і десятка. На десятку понадоб... треба буде більше ресурсів, ну те, що в нас є, там, по-моєму, вісім мастерів треба на десятку, а в нас цілих дев'ять, тому в нас тут все з запасом, повинно все вистачити. На вісімку потрібно буде менше ресурсів, на дев'ятку більше, на десятку саме більше. Тому, хто хоче десятку прокачати на ранги п'ятдесятий рівень, можете орієнтуватися по дев'ятці, тільки чуть більше накидати. Ну, на вісім, на вісімку треба буде шість майстрів, тут, мабуть, сім чи вісім, і на десятку вісім точно. Так, ну що ж, давайте відкривати. Повишаємо. Так, другий. Другий у нас є. сімдесят дві тисячі срібла. Ого. Так, далі. Повишаємо. сімдесят другий. Так, наступний у нас третій. Вже треба сімдесят чотири тисячі срібла. Ну, то есть, от сімдесяти тисяч, да, починає рахувати. І так далі. Так.
сімдесят шість тисяч. І бачили, там опит іде, опит іде. Давайте зараз. Так, це четвертий. Дивіться, чотирнадцять тисяч шістсот опита. Ну, зараз це таке. Давайте. Так, двадцять тисяч. О! Сьомий рівень. Дивіться, у нас відкрилося дещо. Давайте його і відкриємо. А тут потрібно аж п'ятнадцять тисяч свободного опита потратити. От, да. Ну, якщо з обновою свободку скасують, чого й жаліти. Давайте. п'ятнадцять тисяч свободки відкриваємо. Так, перший рівень у нас є. Жоден прогрес поки не діє, поки заново не пограємо. Так, давайте далі відкривати. Так, єсть. І ще один. О, дивіться, якийсь промо, проморанг, десятий рівень. Так, двадцять одна тисяча свободки. Нічого собі, дорого, конечно. Це як цілий модуль. Якщо так, проморанг. Зараз зелений, десятий, давайте. Що потрібно? А, нічого не потрібно. Опит п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч опита. Десяточка в нас відкрилась. дев'яносто одна тисяча срібла. Давайте відкривати. Так, одинадцятий. І відкриваємо останнє. тридцять вісім тисяч свободного опита. Свободка аж тридцять вісім тисяч. Дуже багато. Я ж кажу, тому ресурси треба, щоб у вас не тільки срібло, а й це було. Так, ну що, повишаємо. Тут уже сто тисяч срібла, сімдесят п'ять тисяч опита. Так, поки вже... Оце вже починається нормально так считати. Дивіться, срібло починає уходить. Уже мільйончика точно немає. Я думаю, більше піде. Аби вистачило. Ну, головне, що тепер хоч і свободний опит більше не піде, а то й все, що ми потратили. Так, сімнадцять. Так, встигайте дивитись, скільки опита? сто дев'яносто три тисячі там уже. Дуже багато вже починається. Так, і проморанг перед двадцятим. О, дивіться, бачили? Потрібно було п'ятнадцять штук вроді ікс два, хто встиг побачити.
Так, і опыта отвалили двісті п'ятдесят тисяч майже. Так, двадцятий ранг є. Давайте повишаємо. Поїхали далі. Дивіться, там ще значки повинні у вас бути, і повинно, щоб у вас їх вистачило. Там перша, друга, третя степінь. Ну, третю степінь, мабуть, вже ж посчитали, вона там десь була. Вона де ось друга. Значить, буде тоді, виходить, перша. Так, встигайте ж слідкувати кому, щоб тоді, якщо що, могли порахувати, скільки у вас є. Я спеціально швидко не прокручую, все он як є, щоб ви встигали подивитися. Щоб ви встигнули глянути, скільки. Там уже п'ятсот тисяч опыта. І по двісті, дивіться, шістсот тисяч опыта вже є. двісті тисяч срібла. Так, проморанг. Дивіться, перша дванадцять штук на першу ступінь надо. Перша степень. В общем, единичка есть, пішла, в нас вистачило. Так, тридцятий пішов. тридцятий. Ну, дивіться вже. Так, гарно зробили. Мільйона три в нас вже пішло. Срібла. Опыт рахує, звісно, там уже по мільйону. Аби вистачило. Так, і тридцять п'ять. Аби вистачило, тому що ще цілих п'ятнадцять. Так. двісті. Ну, срібло, якщо є, то є воно. Вистачить. Так, проморанг сороковий. Що нам потрібно? Дивіться, чотири майстра. Давайте повисимо. І сороковий. Ух, яка вже повишилась. Так. Давайте далі. Скоро п'ятдесятий. Не за горами. Уже скоро буде п'ятдесят. Тут дивіться, по скільки, по два і два мільйона опыта йде. Ну, срібло, звісно, хоч скільки не треба. Ну, та все рівно, дивіться вже скільки пішло. шість мільйонів срібла пішло. Опыт два і шість. два мільйона шістсот тисяч опыта. Ви два мільйона вісімсот тисяч опыта. Ну, дивіться, вистачить, я думаю, чотири мільйонів опыта, що в нас є. Так, три мільйона. Да, должен... Вистачить. Значить, ото на десятий рівень потрібно десь чотири мільйона. Так, три і два. триста тисяч. Ну, дивіться, вже сім мільйонів срібла уж пішло. Уже счетчик на вісім пішло. І нам треба вісім майстрів. Да, так само, як і на десятку. На десятий рівень нам теж потрібно було, там, ну я так приблизно зорієнтувався, теж вісім майстрів. У нас якраз один із запасом, тому вийшло, що вистачило вісім майстрів треба.
вісім мастерів. Так, і триста десять срібла. Це остання. п'ятдесятий ранг. Все, все завершилось. Все вистачило. До опита з запасом. Значить, на дев'яточку там ви встигли, я думаю, бачите, десь три з половиною мільйона. Ну, на десятий рівень вам понадобиться, понадобиться десь чотири мільйона. Все, ну що, дивіться, все ми прокачали. Ось у нас було чотири один, все з запасом. ікс п'ять дуже добре допомагає, кому потрібно. ікс п'ять, ікс чотири збивайте. Або який-небудь режим, поки є, і можете прокачати ранг. І дивіться, вам понадобиться десь... Так, у нас було... Ну, десь, давайте так. Макс вісім десь мільйонів срібла. вісім мільйонів срібла на дев'ятий рівень. На десятку може десь мільйонів десять, там може дванадцять. Ну, я по дев'ятому десь орієнтуйтесь, чуть більше накидайте. Так, і свободного опита теж десь ото пішло. Около ста тисяч. Получається, да? Там було тридцять вісім, двадцять п'ять, сімнадцять, ну, менше ста. В общем, орієнтуйтесь так. Просто щоб було запасом. Хай краще буде запасом, чим недостача. І ось все, у нас є ранг п'ятдесятий. п'ятдесятий ранг. Чого ми тоді добились? Давайте подивимось. Ну, кроме ранг п'ятдесят, а ще нам повинні відкритися камуфляжі. Там на ранги даються камуфляжі, три штуки. Ну, звісно, знайти їх буде складніше. Ні, єсть. Ось дивіться. Ранги совершенства це п'ятдесятий. Оце сороковий, по-моєму, да? Ні, це тридцятий. Ну, по кольору, який вам показував, то синій. Оце один, оце другий, оце третій. Да, я думаю, ми їх також поставимо. Усі. Зима на пустиня, допустим, і на літо по одному камуфляжу. Так, чисто, що було. Вот таке у нас виходить. Оце такі у нас камуфляжі ще дається бонусом. За те срібло і, і свободний опит, що потратили. Ну, а це все, що потрібно знати про ранги. Напишіть в коментарях, кому допомогло, хто буде прокачувати. Або хоча б спробує. Ну, ми це зробили. Ми прокачали п'ятдесятий ранг. Топовий танк з хорошими показниками. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтеся на канал. Далі буде дуже багато ще чого цікавого і хорошого. Всім удачі. Пока.